Шмигаль пообіцяв 5 тисяч гривень кожній родині на першачка, який піде в школу. Це геніальна його ідея, вона направлена на те, він вже йде, тому що він точно це не реалізує, але ідея направлена на те, щоб нібито українці повернулися назад для того, щоб діти були тут. Для того, щоб українці не їхали, треба не піднімати податки, не збільшувати комунальні платежі, не забирати в них консульські послуги, не займатися бусифікацією, не знищувати український бізнес, не знищувати робочі місця і багато інших речей не робити, які робив і робить його уряд. І тоді українці повернуться, будуть віддавати дітей в українські школи і вчитися і жити в Україні. Але для цього треба, щоб було поменше шмигалів. А в свою чергу, можливо, треба дійсно цей пакунок першачка віддати і Шмигалю, і деяким іншим міністрам з уряду, тому що рівень їх компетенції сьогодні не дотягує навіть до першого класу. Тому, можливо, їм треба зібрати цей пакуночок і відправити їх вчитися. Щонайменш, можливо, і людьми виростуть.